Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Життя Пасічника. Сьогодні плановий огляд бджіл. Подивимося, як розміщені клуби, чи є в них що їсти, чи все з ними добре. І також відповім на питання, там задавали питання, як повинні розміщені клуби бути <clears throat> взимку. Ну і таке. Поїхали. Ось клуб розміщений. Ось бачите. Ось аж на цій рамці є. Ось в цій вуличці є. Ну, це ось так плотно він розміщений допереду льотка. Ось подивимося сюди. Тут без клійонки, тому що в дні немає сітки. Ось бачите, як плотно сидять. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 вуличок, ну і восьмі ось тут. Восьмі теж є бджоли. Це ось так плотно повинні сидіти от коло переднього льотка, тому що ізольована матка. Де матка ізольована, в якому вулику, там бджоли повинні по-любому розміщені бути спереду льотка. Ось тут, тому що тут до передка зміщений тому що тут допереду льотка розміщений ізолятор. Якщо вони розмістяться де захочуть, і матка залишиться в ізоляторі, вона захолоне, воно там. Якщо вони її залишать, вони не будуть там, де матка, там і вони будуть сидіти. Ні, такого немає. Бджоли собі сидять де хотять, вони на матку вони не дивляться взимку. Ось тут проблемна сім'я є, я зараз вам покажу. Ця клуб розмістився <clears throat> неправильно. Я вже замічав, що він розміщений так, але ще не придавав цьому значення, так як вже новий рік буде і після нового року особливо дбайливо треба ставитись до бджіл, тому з ним щось треба робити. Це по моїй помилці сталося таке, що він так розмістився. Ось бачите, дивіться, як розмістився клуб. Ось. Клуб розмістився. Ось 1, 2, 3 вулички, ось на четвертій трошки є. І ось так, аж до задньої стінки він отак розмістився. Це сталося тому, що я от утеплену заставну, поставив дуже рано, ще в осінню, коли збирав бджіл зиму, зразу поставив заставну. Заставну потрібно ставити, коли трохи похолодає, коли вони вже зберуться в клуб трошки, тоді вже заставну можна ставити. А так вони, бачите, збилися, сюди взяли до заставної, бо тому що вона тепла, коло неї тепло. І вони притулилися до неї і, виходить, тільки на трьох, можна сказати, вуличках сидять. Велика сім'я, гарна, все. Но тільки сидять на трьох вуличках. Так вони не дозимують. Вони так посипляться, тому що їм не хватить тут їжі. <clears throat> Тому я їм буду ліпьошки ставити. Ось так їх прийдеться Прийдеться їм ставити канді і так вже аж до кінця зими. Поставлю канді через 2 тижні чи місяць, ще поставлю один раз канді, і так вони дозимують. Ось є маленькі сім'ї в мене дві. Таких я обично з'єднував такі сім'ї, а в цьому році вирішив проекспериментувати. Ось 1, 2, 3, на 4 вуличках. І то цей клуб такий маленький. Просто ось від початку він ось такий малесенький просто. Не знаю, чи вони перезимують. Обично то повинні перезимувати. Якщо після Нового року буде така сама погода, як до Нового року, то в принципі я не бачу проблеми, щоб вони не перезимували. Ну, ось таке. Обично я з'єднував такі сім'ї осінню, щоб були сильніші. Але ось це дві сім'ї в мене таких є, от на 4 вуличках сидять, навіть ось на трьох, можна сказати, тут на четвертій чуть-чуть бджіл. Ось на трьох вуличках. Ось ще одна маленька сім'я експериментальна. Тут трошки побільше сім'я. Не знаю, чи їх тут добре видно. Ось виходить 1, 2, 3, 4, 5. На 5. Ну, як на 5, на 4, можна сказати. Ось тут просто по половині рамці, то тут, можна сказати, на 4 вуличках. Ну, нормальні, нормальні. Сім'ї зжалися хорошо, ось вони тут тако зжались, тут все добре, я думаю, їм повинно бути. Вони ось вже пів зими пройшло, вже новий рік, а вони ще навіть від передньої стінки далі не пішли. Далі тут все от запечатаний мед. Тому, якщо буде погода дозволить, якщо не влупе 20-25 градусів морозу на тривалий термін, то вони, я думаю, без проблем перезимують. Якщо будуть якісь запитання по поводу розміщення клубів взимку бджіл, то задавайте в коментарях. Якщо буде багато запитань, зніму відео, розкажу, як я бачу це, як повинні клуби розміщуватись взимку. Ну, таке. Тут, в принципі, немає нічого складного, просто люди щось, я так бачу, пасічники, то вони бояться розміщення клубів, там <laughs> бджоли сіли трошки вправо чи вліво, ой, все, катастрофа, що ж це має бути? Ну, <laughs> в принципі, <laughs> це все ерунда. Там воно все нормально, головне нормально зібрати бджіл в зиму. Якщо зберете гарно бджіл в зиму, буде їм корм, не буде сквозняків, то, в принципі, вони перезимують, навіть маленькі сім'ї на 3-4 вулички повинні перезимувати. В принципі, всі сім'ї нормальні, було ще пару таких сімей, що бджоли змістилися до заставної, утепленої заставної. Ну, це моя помилка, треба було осінню, я просто думав, що вже буде холодно, і так поставив їм ті заставні, а воно потім тепло було, я вже не хотів їх забирати. І так сталося, що деякі сім'ї прижалися до теплої заставної, що їм може не вистачити корму до зими. Ну нічого, це Це, як то кажеться, вирішиться. Це не така проблема, що її не можна вирішити. По поводу задавали питання клуб. Як повинен розміщуватись клуб бути? От, там один питався, у мене до задньої стінки прибився клуб зразу, чи це не страшно? Ні, це не страшно, якщо у вас матка не в ізоляції стоїть зимою, то значить все нормально. Як би клуб не змістився, чи взаду, чи спереду, все буде добре, вони собі корм, якщо там корм є, вони собі дозимують, вони чи підуть ззаду до переду вулика, чи спереду до заду, неважливо. Головне, щоб дуже от не збилися так до бокової стінки, тому що до бокової заставної вони можуть збитися, і виходить, на трьох рамках тільки корм з'їдять, може не вистачити і можуть посипатись. Вони в бік по рамках не йдуть. Вони дуже трудно, треба ставити планочки там. Можна поставити планочки, щоб вони могли так, знаєте, перелізти як через верх. Ну, обично це не приносить результату, я вже замічав, що лучше ставити канді, це 100%, що вони дозимують. Тому що якщо ви почнете там ліпити якісь планочки, ще щось, щоб вони перелазили там якось в бік рамок, то це лучше цього не робити. Все, дякую вам, що дивилися відео. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, щоб у вас у новому році була лише усмішка на обличчі. Ніякого суму, тільки усмішка. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім щасливо, всім удачі і всім гарної зимівлі. З Новим роком!